Слава Україні! Ми, учні Дубівської школи, виступаємо на підтримку Євромайдану в Києві. Ми вимагаємо звільнення учасників мітингу, які виступали з мирною акцією за євроінтеграцію України і були безпідставно ув'язнені. Ми засуджуємо дію спеціального підрозділу «Беркут» та правоохоронних органів і вимагаємо покарання тих, хто віддавав і виконував злочинні накази, які суперечать Конституції України. Ми, юне покоління громадян України, хочемо жити з вірою у майбутнє у державі, де шанують європейські цінності, свободу слова, право на мирні зібрання, де панують принципи демократії. Вимагаємо від президента, як гаранта Конституції, припинити зловживання правоохоронних органів і практику політичних репресій. Слава Україні!
Героям слава!